Musica.
Це одна з найзворушливіших сцен з опери Чайковського «Євґеній Онєґін». Оперу нещодавно було поставлено на містках Державної опери Баварії у Мюнхені. Роль нещасливої Тетяни виконується латвійським сопрано Крістіне Ополаїс. Це лунає потужно, сміливо, прекрасно і природньо.
I am not Tatiana. No, I am not Tatiana. I am not um, this kind of
Я не Татьяна, ні, я не Татьяна. Я не така, знаєте, спокійна, сором'язлива жінка.
calm, shy woman.
Я, власне, ніколи нічого подібного у житті не мала.
I actually never had a situation like that in my life.
Я, звісно, не буду погано про себе говорити.
I shouldn't say anything bad about <laughs> myself. Of course, I, I was in love when I was fourteen, fifteen, and probably every week I thought it's forever, but then it, it, it's gone.
Ясна річ, що я була закохана, коли мені було чотирнадцять чи п'ятнадцять, і щотижня я думала, що це назавжди, але все закінчувалося.
So and that's why it's difficult to compare myself with Tatiana. Uh, I, I would say that now after I have my child and um, I am married, I really feel Tatiana much deeper now.
Важко порівнювати себе з Тетяною. Я б сказала, що, вийшовши заміж і народивши дитину, я відчуваю Тетяну значно глибше.
Налаштована жінка і емоційний митець, Крістіне погоджується, що вона є екстремісткою в усьому.
I was born like that. I am a woman.
Я такою народилась.
I mean everything or nothing.
Я така, що або все, або нічого.
This is not good, of course.
Це, звісно, не добре, бо десь посередині краще, але я завжди намагаюся знайти оте посередині.
The middle way always better. But I am always on the way to find my middle.
У цій постановці реальність і уява перетинаються у голові головного чоловічого героя, якого переслідують гомоеротичні фантазії.
I am uh, full of passion, so uh, this feeling is always with me.
Я повна почуттів. Отож, це почуття є завжди зі мною від тієї секунди, як я виходжу на сцену, я вся у тремтінні, і кожна вистава для мене як остання.
From the second I go I'm trembling. Every performance for me, this is the last performance. Could be. So with this um, devise, I'm going on stage, like it would be my last time.
In Munich, I have to work hard <laughs> to get audience love, but I'm so happy when I get when I get it.
У Мюнхені я мала важко працювати, щоб здобути прихильність аудиторії. Але була така щаслива, коли її мала.
<laughs> I'm so happy because um, it's like uh, you're a winner.
Щаслива, бо це ти як переможець, і я завжди відчуваю, коли виграю і здобуваю їхні серця.
I, I really, I always feel that I, I win. So, and uh, I took the, uh, their heart.
Це щось надзвичайне.
This is something special.